Всім привіт. Так. Щось ми трохи, та й не ми, всі кругом приболіли. <clears throat> Якийсь і насморк, і кашель. Я не знаю. Якась ходить пошесть. Коротше, у нас для Артурчика оновлення. Ми довго дивились, шукали, придивлялися. Той столик, який йому є, вже маленький. І час підходить, по-любому він буде навчатися. Неважно, де це буде, чи вдома, чи де. Рішили ми йому, коротше, вибрати парту. Довго дивились, видивлялись, шукали. Коротше, знайшли. Я зараз буду її розпаковувати, складати, і потім там більш детально, там багато таких прибамбасів, більш детально розкаже Таня. Але що хочу сказати, я думаю, <laughs> у нас такого, тут дивлюся на парту, Таня мені показувала, ну, фотки цієї парти. Там і те витягується, і те витягується, і те регулюється, і там і світ ставиться, і там, ну, коротше, стільки всього, у нас такого і близько не було. Стіл, стілець і погнали. Отака в нас здорова коробка. Опа. А, прямо все так хорошо упаковано, переложено, щоб ніде нічого. Конструктор. І зараз будемо починати складати. Так, я витягнув, повитягував. Зараз буду складати. Упаковано дуже хорошо, переложено в пінопластових оцих обвертках. Сейчас оці всі деталі буду складати. Так, у мене вже процес трохи йде. Трошки піддивляюся інструкцію. Зараз стульчик прикручу, візьму отвертку, прикручу стульчик і переходжу до парти. І так, я зібрав стільчик, зібрав парту. На збирання у мене пішло хвилин 10 від сили. Так, зараз Таня більш детально покаже. Покажемо всі регулювання. Тут класно, що і парта регулюється по висоті, і стільчик, і наклон.
Я єдине хочу додати, що я як мама, ну прям дивлюся, мало того, що це гарно, <laughs> але дійсно все повністю продумано під дитину.
Гарно, да.
Тобто регулювання під зріст дитини, є нахил, Юра, нахил, ти там стаканчик для нахил покажи, як робиться, коли дитина малює, пише.
Стаканчик. Тут є такий рычажок.
Ага, з цієї сторони, да.
Ось знизу. І там циліндр такий. Іди.
Масло бур'єм ділиться.
Ага. Ого, клас.
Бач?
Угу. Ну, ми вже під Артурчика підлаштовувати будемо, як йому підходить. В набір також, да, йде LED-лампа, світло м'яке, тобто при тривалому роботі, да, дитинки буде зручно, воно не б'є, не давить на очі.
Тут три режими.
Дійсно, от у мене зараз око болить, <laughs> ідеально, да.
Тускліше, ярче і ще ярче.
Да. І в наборі, бачите, іде стілець, тобто воно разом. Ну, ми колір сірий обрали, у нас хлопчик, в принципі, сірий підходить і хлопчикам, і дівчатам, і, бачите, в будь-який інтер'єр вона гарно впишеться.
Оця підставка, вона регулюється що так, що так.
Ага.
Ну, тобто ми можемо просто
А візьми, Юру, на кроваті книжку, постав, покажи. Я думаю, ми зараз будемо Артурчика сьогодні свято в садочку. Ми його будемо чекати. Я думаю, йому буде дуже цікаво.
поняла? І можна отак.
Матеріали всі екологічні, тому що це для дітей, ніякого запаху. Знаєте, бо люди бояться, а вдруг якийсь запах? Ні, все, нічого, <laughs> все хорошо.
Ні.
І такі матеріали, якщо дитинка там фарбами забруднить, або, я не знаю, той же ручка, воно все гарно відмивається, за це можете навіть не переживати.
І дивися, ще одна. Лампу можна. Лампа регулюється по всіх і по підйомах.
Угу, щоб не... І так, і так.
Тут гибкий цей, тобто її можна ось так можна нагнути.
Ой, класно, вона гібкий цей ж основа, да? Ага.
Її можна чисто.
Боже, Юра, нам би в нашому дитинстві таку парту, да?
Я казав, мені б таку пару, я б сидів би і вчився.
<laughs> Я б тільки навчалася. Ой.
Диви, можна на книжку поставити, бачиш?
Там, ага, зараз. Книжка, дивіться, велика книжка, хорошо тримається все.
Можна на книжку, можна отак от вести в сторону, можна отак, можна отак.
Коротше, Юра фанатіє від лампи, ми вже поняли. А я дивлюся, дивіться, мені як мамі, бо щоб був порядочок, тут є такий, знаєте, ну я б назвала пенал. Дитина ж все розкидає, наприклад, да, від Артурчик. Тут якісь там фарби, тут якийсь зошит, ми можемо сюди все це скласти.
Воно висовується.
І оп, і ніхто нічого не бачить.
На ручки, на олівці,
На якісь альбоми, да.
оця шухлядка хороша, сантиметрів 30 шириною, типу, поняла?
Да, вот така величенька. А ну, закрий, я хочу показати, що підставочка під ножки є, да? Тоже тут прорезинене все. А покажи, як стульчик регулюється.
Щас.
Юра хоче, щоб ми прям побачили.
Я хочу показати технічні моменти.
Він <laughs> з ліхтариком сидить.
Ну, оце що внизу, оця ножка, типу, вона така прорезинова. Вона, типу, що не скользить, да.
Угу. Щоб не сковзало, да. Угу.
Щас заберу книжку. І тут, коли піднімаєш оцей, щас, бо неудобно однією рукою. Ось з цієї сторони покажи тоді. Тут дивіться, це циліндр, я так розумію, це масляний. І від нього йде тросик. Від нього йде тросик, іде на оцей рычажок.
Угу.
З боку парти є такий крючок для портфеля чи для чого.
Угу.
Собі все.
Ну, це, да, щось там складати.
І <clears throat> оцей циліндр держить дуже, ну прям жорстко. Ось я рукою давлю і я.
Ага, тобто навіть якщо дитина, особливо от у нас дитина з аутизмом, то якщо навіть десь там стукне, то воно не впаде.
Да. Я ось давлю рукою, я не можу.
Ну, це класно.
Перекладина.
Тобто безпека дитини тут на вищому рівні.
І просто рычажок ось нажимається.
Угу.
І рукою легенько ось хоп.
Угу. І воно, ага, воно так собі повільно і спускається.
Хоп. Да, ось нажав рычажок і все.
А тут що, Юр, намальовано? Воно?
Тут по висоті, бачиш?
Фокус трохи грає.
О, так, да, ти ліхтарика. Ага.
Зараз я покажу регулювання по висоті.
Це зріз, да, воно получ...
Да.
О, то тут що, до аж 165 сантиметрів, да?
Да, я зараз покажу.
Ого.
Диви. Ножки, ось, вставай.
Класно, це надовго. Стає <laughs> колені наші.
Ось, дивись. Ножки.
Угу.
Оцього. Про ось резинові підставки, які.
Ага, теж, бачите, вони буде вона сковзати, вона буде собі гарно на любій поверхні бути.
І ці резинові підставки, вони ще можна, типа, ось откручуєш, регулюєш.
Ага, ще вище можна зробити.
Ні, не вище, а типа, ну, може десь пол нерівний і.
Я поняла, вирівняти, щоб вона, тобто не так, як ми в своєму дитинстві бумажечки підкладали, тут вже все продумано.
Да. Да, а оці крутяться і ви цейкаються.
Круто, да, придумано.
Давай до стільчика перейдемо. Десь стільчик.
Я, якщо чесно, я на нього сідала, а я не маленька, то і ти сідав.
Так я то.
О, воно. І класно, нічого ніхто не...
Ну, і він удобний такий, типа, по цьому, ну, типа, по посадці.
По посадці. Бо воно ще спеціально зроблено, щоб діткам було комфортно і враховуючи анатомічні.
Дивись.
Ого.
Це, ну, це опустив повністю, а все можна.
Ага. І височенькі такі робиться, да?
Да.
Ну да, клас.
Стільчик по висоті. Ось 44 максимум. Тоже дивися.
Та ти світиш, воно мені фокус не йде.
Регулювання.
Ага, бачу. Да, звісно, ми от передивились, парта дуже така серйозна, це, ну, гарний подарунок.
Парта.
І, ну, знаєте, це навіть не подарунок, це необхідність дитині. Юра хоче зробити як уже на дорослу дитину.
Це максимум, да.
Да, як ви ж розумієте, дитина сидить за навчання, має бути все зроблено правильно, щоб не було проблем потім зі спиною, дитина не кривилася, не скручувалася. Тут
Ось дивися, це на максимальному і стільчик на максимальному.
для нас нормально. От у Юру, у тебе 1,80 м, ти глянь. Зріст, да? І диви, як тобі нормально. Це ж ми будемо сидіти.
Ядрен батон.
<laughs> Я так думаю, ми будемо сидіти за партою. Також. Ой, я вже жду Артурчика, я думаю, він прям радий буде. Дамо йому щось помалювати, да, Юр?
Да, хорошо.
І по якісті я бачу, що та парта піде і Артуру, і Веронічці потім.
Да.
Бо вона, ну, така, метал гарний такий, вставочки, пластики.
Ну, оце максимальна висота, бач?
Угу.
Тобто даже з моїм ростом вообще хорошо.
Да, я дуже задоволена. Парта якісна.
Пенал витягнув, чук-чук, ручку взяв. О.
Дуже. Ми від себе дуже рекомендуємо, якщо у вас такої парти немає, задуматись, навіть якщо у вас дитина дошкільного віку, або у вас дитина вже пішла в школу, або зараз навчається, вам вона по зрісту підходить, подумайте, це для дитини важлива така річ.
Ні, Артурчик буде задоволений.
Да, клас.
Як думаєш, така йому висота чи?
Та подивимося.
Я Таню посадив, кажу, а ну сідай, ти давай приміряємо тебе.
Ні, ну да, тут ми можемо не переживати. Я така, звісно, міцненька дівчинка, і, знаєте, ну, у нас Юра все-таки самий великий у родині ще. <laughs> То дуже міцна така парта, і ну, я прям, знаєте, задоволена, я рада за нашу дитину, що у Артурчика є таке робоче місце, бо він вже дійсно, знаєте, гнеться, все, тут і нам з ним дуже зручно буде працювати.
Да.
Тут все, да, на його уровні буде, і він не буде гнутися, і може я навіть думаю, ну, його чекаю, що це його якось, як сказати, заохотить.
Він зараз, я його привезу.
Да, заохотить до якихось там навчань. Даже він же звик, він приходить на заняття, да, в них там столики, все, він буде це розуміти, це дуже гарна підготовка до школи. Тому я ж кажу, якщо ще ваші дітки не пішли в школу, або тільки пішли, або ще навчаються, але нема робочого місця, задумайтеся. Ця парта дуже класна. Посилання, де її можна купити на трьох площадках, ми вам залишимо в описі під відео, Юра там його закріпить.
Да.
Там можна і на розетки, і на їхньому сайті, тому як вам буде зручно. А від себе дуже рекомендуємо. Дійсно, мега якісна парта.
Я вже не дочекаю, щоб Артуху привезти.
Ми вже чекаємо для синочка, щоб як він відреагує на книжку. Тобто йому
Таня вже наклонність регулює наклонність, пробує як.
ну, так, ага, бачиш. Я, звісно, знаєш, <laughs> не можна таке казати, але ж, знаєш, коли я сама собі робила покриття нігтів, то ця ж лампа просто ідеальна.
Ага.
Може, мене Артурчик буде мене інколи сюди пускати.
<laughs>
Ні, ну клас. Я прям в захваті, дуже класна парта.
Ні, бомбезно.
Дуже якісна.
І що ще прикольно?
Кожна просто все тут враховано. От все.
Отут можна дітям, щоб не скотювалося обично по цьому ось олівці, тут такий бортик.
Угу. Угу. Олівці, ручки. Ну і тут же пенальчик є.
І там стаканчик на, да, що треба.
Угу.
Тут такий і там стой. Це три режими, да, я показував.
Угу.
Нажми, нажми, задержи. Це виключається.
Так поняла, Юр, ти мені вже.
Поняв?
<laughs> Класно, да. Чекаємо Артурчика.
Да.
Смотри. Дивись. Дивись.
Заходь.
Так. О. Дивись, синочка. А ну, подвигай стільця, подвигай. Сейчас мама принесе тут.
<laughs> Ну як тобі? О, ти сразу лізеш. Клацай. Парта. Ти диви, ми ще й по висоті вгадали, да?
Це твоя парта.
На 36 стільчик і на 60 парта.
Навчатися. А ну, пиши Артур. Пиши А. Давай. Ну, як всегда, на всю эту.
На весь листок.
А, покажи, покажи. Р, Р. Ну, не влізе, мабуть, твоє ім'я Артур.
<laughs> Щось R тебе.
От отаке. Ого, в тебе як прапор. <laughs> Т.
Ну да, те хай посередині буде.
Хай посередині. Це, скажи, така в мене графічна. Ого.
Ого, та.
У.
А, це він оцю кодіровку, то знаєш, у імені.
Ага, оце.
Молодець.
І що там у нас? Р. Р. Зараз, походу, на парту вийде, чи ні?
<laughs> Ні, не вийшов.
Ні.
І дивися, ручку можна ось сюди поставити, поняв?
Клас! Бачив?
А можна поставити сюди. Поняв? І дивися, що в тебе тут видвигається десь.
Яка в тебе парта. Дивись, синочок, у тебе тут пінал.
А можна ручку кинути от сюди.
Куди ти захочеш.
І засунути.
Класно? А диви, яка книжка красива. Де принцеса? Покажи принцесу. Ось все, принцеса. Да, можна листати і читати, да? О, глянь, заправляє.
Ага.
Принц, що ти будеш малювати? А диви, як він правильно. Він за парту зразу даже ручки правильно тримає. Ну, зайшло йому, да? Так як у нас Артурчик все-таки особливий хлопчик. Але ж зразу поправив, да, парту.
Ага. А ну дай я йому наклон зроблю.
Ти радий, дай цьому, дай цьому.
Зарисовує все. <laughs> Дай я йому попробую наклон зробити.
Наклон тобі.
Чи я нажму, а ти підніми край, вверх підніми.
А верх, синочок, трошки тобі піднімемо. А ну, оп.
Оп, от так.
Отак тобі зручніше, да? Да, бачиш, наклон. Да, яка вона гарна.
<laughs>
Тут будеш і тісто своє ліпити, да? Ну, по-моєму, йому прям зайшло. Так як у нас Артурчик немногословний, <laughs> да?
Ну да.
Ще й такий красивий.
Це ж сьогодні утреннік був, то він ой, задумався, як Тарас Шевченко.
З утренника. Да. Ой, хоч, а фото зроби, стоп-кадр зроби. Лампа, синок. Книжка. Читай книжку.
<laughs>
О, воно зараз лампу буде тикати, поняв уже, як вона включається. Тримай, тримай кнопочку.
Клади ручку на місце.
На місце.
Клади. От так. Все.
Вставай, синочок, вставай.
І стільчик підсовуй.
Стільчик підсовуй, вставай, вставай.
Покажи йому.
Вставай, підсовуй стільчик, підсовуй, заняття закінчилось, підсовуй стілець. Підсовуй, підсовуй. А, ти парту кинув.
А, <laughs> він порту.
Молодець, дай п'ять.
Ні, ну все.
Довольний, дитина довольна, саме головне.
Да, Артур радий. Раді ми.
Да, дуже.
Так, ми зібрали, показали Артура. Будемо далі.
Дитина дуже наша задоволена, повірте. Навіть ви його знаючи тільки по відео, я думаю, бачите, що йому прям зайшло. Тому будемо використовувати цю парту, щоб Артурчик поглиблював свої знання.
Щоб вчився, привикав.
Да. А виробнику цієї парту ми скажемо дякую за вашу якість. І радимо вас нашим друзям.
І я в кінці відео оставлю ссылочки, де брали ми цю парту. Там буде три площадки.
Так, я казала, да, площадки.
Да. Так що заходьте, дивіться.
Так що обирайте гарні подарунки. Пока-пока.
Пока.